п'ятдесят діб в полоні. Доля двох луганських волонтерів досі невідома. десятого серпня їх з дому викрали бойовики терористичної організації ел ен ер. Родичі зверталися до всіх державних та міжнародних організацій, навіть пікетували під стінами ес бе у та оголошували голодовку. Донька полонених каже, серед місцевих подейкують, її маму тримають у луганському СІЗО, а відчима вже немає в живих.
Это очень страшно. Ну, именно по поводу там, какие слухи, какие что, я ничего не могу
Проте дівчина сподівається, що це лише чутки.
Да, слухи есть, слухи разные, но я не хочу этому верить, и я думаю, что информация, это н- неправдоподобная информация.
Дівчина каже, в українських списках полонених її батьки є. Проблема полягає в тому, що бойовики намагаються приховати, що утримують цивільних, тому не включають їх в свої списки.
Даже вот мы, мы пытаемся ходить по каким-то администрациям, по каким-то зданиям в самом Луганске для того, чтобы нам сказали, где, где можно забрать родителей. Но везде нам говорят, здесь таких нет.
Скільки ще цивільних людей знаходяться в полоні бойовиків, навіть приблизної цифри наразі немає. Як показує практика, найчастіше обмінюють військовослужбовців та журналістів. А щодо мешканців Донбасу, які змушені рити окопи та прислуговувати терористам, інформації небагато.